Вітаю всіх. Ой, і красунечка прийшла, кицунька. Багірочка, ти до мене в гості? Ой, кицюнька, Альося. Ага. Кицюнечка. Зеленоока. Колись у нас така була кішечка. Приблудилася, старенька, ще й вагітна була, прийшла до нас і на слідуючий день родила. Тю, манюнька. Тю-тю-тю-тю-тю. До мене, до мене прийшла. Ой, ню-ню-ню-ню, куди там побіжав? О, Боже. Хто тут у мене на виноград заліз? Кіцюнечка? Кіцюнечка маленька. Алло, мяу. Ти так залізла, дивись, дивись як. Ти що, кіцуньки той перелякалася? Перелякалася, манюня. Ой, тихо, Алёся. Мяу, ну иди ко мне, иди ко мне, холёсенька, иди, холёсенька. Ты моя девочка, моя девочка. Ну, ти ще будеш тут загорать, засмагати будеш, да? О, тьо, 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 тьо. Отак, отак. О, ні. Халюся. Давай покажемо свої хризантемки новенькі. Повихваляємося. Ось. Ось червона така. Трошки колір такий темний. Дала 50 гривничок. Ось, що тут у мене? Ще трошки трояндочка квіт. Ось така хризантемка, теж 50 гривень. Не витримала. Бачила, жіночка купила, і я повернулася. Ой. Так, такі пуговки теж маленькі, по 50. Яркі, яскраві сонечка. Це три штучки вчора купила. А цю була на тому тижні за 50, за 100. Ну, майже не відрізняється. Ця трошки більша. Ось квітує у мене ще деревій. Красунчик.
Ще чорнобривці радують своєю красою. Трошки, ще трошки. А цей у затінку лиш на пуп'янках. Тут більше не буду садити. Тут йому тіньочок. Ще мальвочка доквітовує. Поодинокі квіточки є. Ще мальвочки ось тут трошки. І знов сьогодні сонечко, сонечко. Ось наша черешня така велика. Метрів 10, <laughs> не знаю скільки. Ось там мальвочка. Ось трояндочка ще одна, одинока, червона. Хто обрізає на зиму, хто ні. Ось тут трошки космеї. Там біленька ще трошки. Ось рудбекія ще квітує. Пізно заквітла і квітує довго. Теж там є тіньочок. <laughs> Ці трояндочки манюнькі на бутончиках. Купила таку хризантемку маленьку за 100 гривень, не втрималася. Ті рази по 80, такі май трошки величенькі, одна май менша, теж десь така біленька і жовтенька. А це ось сьогодні порпалася після нічної зміни і посадила. Тут у мене ще деревій, ще треба тут, я не знаю, на передньому плані. Тут уже двір, то не можна виходити за рамки дозволеного. Ну, так. Тут флокс у мене почвопокривний розрісся. Тут трішки це молодилка там. Тут у мене юка. І там хаутюнія он докрасується. Червоненька. Трошки така облямівочка малинова, там жовтеньке, зелене там іде. А чорнобривці не побоялися морозу у мене. Ось так ще квітують. <laughs> А там далі вони зробилися не дуже привабливі. А ці більш-менш, тут більше сонечка їм, зігрілися зразу після морозу. Після нічної зміни прийшла, точно не знаю, лише трава була біла-біла. І деревій, хоч би що йому. <laughs> Простенький, гарненький, цікавенький, лікувальний. Ось тепер буду радіти такої хризантемочки. Не знаю, що за сорт, навіть не питала <laughs> чогось. Вона виглядає більш бордова, так на камеру трошки малиновий колір. Ось померз у мене агератум. Померз. Он до валідол клала, <laughs> лишила таблеточки. Тут була дирка така, і я, мабуть, там крот був. І я поклала таблеточку валідолу. Ну, ось ці чорнобривчики тут трішки померзли. Ось тут трошки залишилося пару квіточок, а решта теж. Тут віолочка одна наросла. Хоч би що, теж вона витримує такий маленький морозець. Ці трояндочки так і будуть на пуп'янках, все вже їм. Там теж якась червоненька. Ще рудбекія там трошки квітує. І <laughs> це пару квіточок космей білий. І це. А так мороз, от жоржина. Одну я там викопала, де посадила ту хризантемку, а це, бачите, все померзло. Жоржинка. Така лишила, бо тут пару квіточок, та й вже морозів нема, та й я залишила. Але ж треба прибирати. Ось так. А тут іду покажу. Посадила цей флокс. Купувала по 40 гривень. Обіцяли по 30, продали по 40. І ось тут хризантемка розділилась вона на дві частинки. І трішки після морозу рожевинка появилася. Тут у мене іріси такі жовтенькі. Я так посипала трошки сюди листочків. Треба ще, як типу, замульчувати. Ця ще доцвітає хризантемочка, що купила по 80 гривень.
Тут у мене сон трава. Сон трава. У дівчат бачила, що зацвіли у Оленочки <laughs> на Харківщині. Зацвіла сон трава. У мене перший рік лише. Ця теж такого кольору. Ми обмінялися з жіночкою. І ця один кущик був, розломився, та серединка там, а ці один кущик так зробився. Ось так. Ну, поки що все, буду ще переробляти. Ось тут, тут посадила ці, купила 5 штучок гіацинтів. Посадила тут. Теж камінчики, палички поклала. Всього вам доброго, мої дорогенькі. Всім добра і до зустрічі.